Остап Вишня – Мор. Ну, море. В данім разі Чорне море, тобто таке море, що чорне. Не біле, а чорне море. Це значить отакезна ніби яма, велика-велика, вщерть налита солоною водою. Вінця в тій ямі звуться береги. Дно так і буде дно. Вода так саме вода. Оце є море. Море оте саме служить для того, щоб у йому купатися і дивитися на нього. Коли на море дивитися, то це буде вид на море. Коли в йому купатися, то це так і буде – купатися в морі. По морю ще кораблі плавають, пароплави, броненосці ріжні, але то далеко від берега, рукою трудно їх дістати. Я писатиму тільки про те море і про те, що є в морі, що можна сказать би полапать. Пам'ятаючи мудре наше прислів'я, не повірю, доки не полапаю. Коли ви дивитесь на море, перш за все спадає вам на очі вода. Прийшовши до моря, мацаєте його рукою, воно мокре. Руку в рота, солоне й капає. Значить, вода. Помацали берег, твердий. Значить, так, море. Ви не помилились. Пересвідчившись, що ви на морі, можете розглядати його далі. Море буває трьох сортів: тихе море, хвильове море й буряне море. Тихе море – це таке море, коли вода в йому тиха. Воно собі поволі ніби гойдається потихеньку, ліниво хлюпає на берег і мружить спину під гарячим соняшним промінням. Хвильове море – це пастух. Воно гонить велику отару баранів до берега, кричить на них, підганяє, гнівається, випережає тих баранів і викидає їх на берег з плюском, з гаміром, з серцем. Барани ті, вискакуючи на берег, котяться по гальці, сунуть її своїм руном білим, гергочуть, скрегочуть і, розбивши своє руно біле об гальку круглясту, сунуться назад у море і тонуть. А море, гніваючись, що жодного барана не може на берег цілим вигнати, ще завзятіше, ще упертіше гонить їх. І так цілий день, а то й 2 й 3 дні, аж доки, махнувши рукою, дурна, мовляв, робота, заспокоюється, перевертається на тихе море і знову тоді поволі гойдається, потихеньку хлюпає й вимиває у хвилях своїх соняшні списи. Напастухувалось, а іноді, іноді воно, ганяючи білі отари отих барашків, як розлютується, як рознервується, як застриба, як зареве, як зашумить, так пом'яни, Господи, царя Давида. Тоді воно показує третій свій сорт. Буряним воно тоді робиться, матінько моя.
Тоді оті барашки білі робляються білими слонами, море, між іншим, горілки не п'є, або просто горами, що ревуть, підстрибують, рвуться з боку в бік, б'ють об берег скажено, підіймаючи берегову гальку і з лютим рокотом вискакують далеко на берег та розлітаються хмарою божевільних бризків. Тоді всім, хто його бачить, робиться страшно. А мені ні, бо я буряного моря не бачив. Морська вода, як я вже вище зазначив, солона вода, бо містить у собі так звану главберову сіль. Через те, коли з морської води хто-небудь би додумався варити юшку, солити тої юшки не треба. У морі живуть ріжні морські тварини. Особливість їхня та, що вони ніколи не хворіють на закріплення шлунку, главберова сіль. Із морських тварин, що я їх бачив на власні очі, зазначу таких дельфин, султанка, камбала, морський кінь, морська корова, краб, риба-голка, медуза. Дельфин – це ніби наш річний рак, тільки в 100 раз більший. Відріжняється він од рака тим, що рак має шийку й клешні, а дельфин ні клешнів, ні шийки не має. У рака очі ззаду, а в дельфіна спереду. У рака тіло вкрите шкаралущею, а в дельфина шкірою. Рак живе в норах та в корчах та в куширі, а дельфин більше під поверхнею в морі, красиво перекидаючись і вилітаючи, коли грається над водою. Рак їсть падло, а дельфин живу рибу. Рака їдять, а дельфіна не їдять. Рак так і зветься завжди – рак. А дельфина за його жвавість і веселий характер прозивають морською ластівкою. Це все ріжниці між раком і дельфином. Але є одна спільна в них риса, що надає їм подібності одне до одного. І рак, і дельфин плавають. Султанка – це риба, справжня риба. Зветься вона султанкою через те, що турецькі султани ніколи такої паршивої риби не їли. Найголовніша її особливість та, що про неї завжди кажуть так. Що у вас сьогодні на обід? Та знову султанка, остогидла як смерть. Паршива риба. Ціна 20 копійок за фунт. Камбала – циклоп риба, бо має одне око. Кругла риба, бо скидається на підситок. Смачна риба, як на вершковім маслі. Морський кінь. Маленька захарчована, миршава морська шкапинка з закрученим хвостом, без гриви з конячою мордою. Не їрже, не їсть вівса. На нім риби морські одна до одної в гості їздять. Морська корова, довгаста, з великою головою, з двома на тій голові рогами, буренька корівка. Не мукає, не доїться, не дрочиться й не водить телятка. Краб.
Зовсім не похожий на нашу щуку, не похожий і на окуня, і на карася, і на лина. Навіть на верховодку не скидається. Дехто каже, що він трохи чи не брат у перших нашому ракові, але раз я вже поєднав з раком дельфина, то єднати ще з ним і краба якось незручно. Вийде так, що ніби в морі самі раки. Щоправда, краб має шкарлущу, має клешні, живе під камінням, а все-таки він не рак, а краб. То таки рак, а то таки краб. Ріжниця велика. А щипається потвора сильно. Риба-голка, звичайнісінька циганська голка, така, як у вац нею лантухи латають, служить для того, що нею султанка або камбала собі панчохи та лівчики зашивають, як одна до одної на весілля збираються. Медуза, морський холодець, кругле, як мисочка, біле, дріжасте, слизьке, холодне й прозоре. Ну, гишки й квит. Візьмеш у руки – тане, не береш у руки – не тане. Літають над морем рибалки, птиці і баклан. Рибалки білясті, баклан чорнявий. Ловлять рибу. Приблизно оце точний науковий нарис Чорного моря на підставі власних спостережень.